Оптимус Гейм.
Йоу, всім здорово, і сьогодні ми пробуємо сюрстрьомінг. З нами Юра Білий, Ярохи, Алексов. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал.
Тому що 90% людей якогось фіга дивляться без підписки. Як це можна?
Чому так? Чому? Нам покажіть, типу, я людина павук.
Коротше, сюрстрьомінг у нас коштує, щоб його замовити, від 1,5 до 2 тисяч гривень.
Ого!
А нож є в когось?
Yes.
Давай.
В кого є ніж?
Ну, понюхай, чи вже пахне.
Ні, ще не пахне.
Хо-хо, це жах.
Ого, банка.
Чому вона надулась?
Бля!
Блять, а її треба ножом відкривати.
Це як...
Ви тупі вообще?
Ми нічого не взяли. О, Нефера, в них є ніж по-любому, біжи.
Ми 20 хвилин вистраювали кадр і для того, щоб зараз поїсти сюрстрьомінга, тепер виявилось, що треба ніж.
А ти можеш?
Скільки це коштує?
400 грам. Така дневна порція чисто уїбав би. Коротше, пройшло 20 хвилин, я оббігав весь тут Хрещатик, і потім ми з Владосом знайшли ніж. Але отак от відкривати ми його не будемо, і ми підготовились.
Так я запалив.
Та похуй. Ми готові. Будь ласка, прошу.
Я?
Пробуй відкривати. Давай, відкривай.
Воно... А ти можеш акуратніше?
А що ти втікла?
Сядь сюди.
Та бо, блядь, дивись на нього, як воно це відкриває.
Давай, пробуй.
Давай.
Пробуй отак з розгону уїбать.
Ну да, так.
Ні, та нафіга так?
Тихо, не нюхай. Тихо, відкривай, продовжай відкривати. Відкривай.
В смысле понюхай?
Відкривай, та тихо.
Я не нюхаю.
Не нюхай, не нюхай.
Я не нюхаю, я не нюхаю.
Відкривай. Стой, надо підстелити мусорний пакет, це пиздец.
Фу! Фу, бігом!
Стой, давай, давай отак.
Не бризкай.
Давай, трошки побризкало, нічого, давай.
Фу!
Нормально, давай дальше, братан. Все под контролем, нормально. Давай, пробуй, пробуй.
А
Ти води хочеш попити?
Не-не, це вода, надо там рибу саму достать. Ти в дирку не попав.
На, я знаю, на, фу, я щас умру.
Отам дальше. Та...
Фу, я... Фу, воно воняє да гамном повнішим, це ужас, фу. На, фу, на, роби, роби. На, понюхай.
Цвіточний...
Ні.
Це мужик.
Фу, понюхай.
Це цвіточний нож, який ми повинні віддати, хлопці. Вони считають.
Я їбав.
Куди його?
Фу! Боже, ти не міг відкривашку реально взяти.
Та сука, ебана, завали ебало нахуй. Фу, ебать, тут вся мушкара уже. Мене щас вирве, мене щас реально вирве.
Здоров!
Я щас реально блівану, я щас реально блівану.
Іди туди, в ту сторону, клоун.
Фу, ебать, ми його не можемо відкрити нахуй, мене вже соплі всі течуть.
Збирай. Дивіться, що це? Це лайки ваші. Поставте, будь ласка.
Будь ласка, не забувайте ставити лайки, бо це реально важливо. Фу, та йди нахер.
Ой! Фу, це риба точно, це не насрано.
Та фу, ти рука перчатками тими.
Що?
Фу! Фу, треба швидко пробувати. Це воняє, як просто кучу риби взяли, вона загнила заживо і на неї ще й насрали, блядь. От как будто отак оце примерно.
Фу, там ще якісь проволока наче.
Юра.
Що? Тут реально проволока якась.
Я ж кажу.
Це що таке, блядь? А, це ми різали хуйово просто, блядь. Мужики, ви всі нахуй випали з кадра.
Фу. Та воно ще насрать.
Та блядь.
Короче, пробуємо. Дай води сразу, дай води, налий води сразу, пожалуйста, я прошу.
Ти ж може ти і мусорки зразу дати? Не ригай тільки.
Не ригай на мене хоч голову.
Добре?
А ну дай, ой, блядь.
Ні, не даємо.
Шо нет, ты долбоеб, дай попить. Дай пойду. Дай пойду, идиот, дай попью.
Ставте на Юра Білого.
Ну ты да вообще долбоеб, нахуй, что ты делаешь, блядь? Пробуй. Візьми маленький кусочок собі, попробуй. Отак пробуй, тарелочку на бабс і пробуй. І кусочок собі хаб і в ротик.
Фу, боже, воно на вид даже говно.
Там пробуй, їсти, я не нюхай, не нюхай. Нос закрий, нос закрий, пробуй. Давай сразу в рот, сразу в рот, сразу в рот.
А в роті що, да, як гівно було?
Ну це селедка дуже солена, да? Що ти скажеш? Пару слов, пару слов.
Ти закрий рота, і перед словом, ригай.
А ну-ка, ав.
А, там воно вкусно?
Да, нормально, нормально.
Курва, це ж рот буде воняти.
Ну да.
Фу.
Пробуйте.
Юра перший.
Не, давай попробуй.
Пробуйте.
Я після Юра буду.
Ну що ви сидите, два клоуна? Ну пробуйте.
Та я прощаю життя, підожди.
Не нюхай, не нюхай, не нюхай, просто закрий нос.
Юра, на, йди, поділюсь.
Ні.
Я тобі вже вибрав, реально, на.
Фу, там якась вода, ти що розтер, блядь?
Та я викину?
Що, це мій пот? Це пот.
Ти капаєш одно, блядь, з пальця, ти не будеш над тарілкою робити?
Я теж. Ти з рота вонятиме, ні?
Ні, ти зап'єш водою нормально. Пробуй, просто закидуй собі в рот і все. Больше.
Закинь!
А де носом дихни. Не викидуй туди, фу, боже, блядь.
Мене ноги морозе.
Ти пробуєш, Юр?
Юра, пробуй. Бери отут.
Пробуй, пробуй.
Просто я... Ти попробував?
Ні.
Бери оце.
Чат, будь ласка, хто досі не підписаний, підпишіться, будь ласка.
Я не можу носом не дихати.
В честь цього зараз Юра з'їсть сюрстрьомінг.
Да.
Давайте, підпишіться, він швидше його з'їсть.
Ні, все, все.
Вкус у нього нормальний, вкус оселедця. Просто треба не дихати і все в цей момент. Давай, делай.
Сюди якого.
Давай,
Давай, не дихай, просто пробуй.
за всіх турнікменів давай. Та їж!
Ти що, ти попробуєш сюрстрьомінг чи що?
Ні, ні, ні.
Бігом! Бігом!
Да, вкус воно нормальний, просто не дихай носом.
Ти заїбав, я не можу, мене вивертає.
Та візьми попробуй. Раз в житті що? Треба стати наркоманом, попробувати сюрстрьомінг, поцілуватись з дівчиною. В тебе все вже було, крім сюрстрьомінга. Що, все? Цей п'ятко не зміг. Ставте дизлайк на відос.
О, да ви охуєлі, блядь, за що дизлайк нахуй?
Пишіть в коментарі білий на Сігма.
Що ви можете сказати, пару слов взагалі, бо дуже жарко.
Рот по рукам Пару слів рекомендую не їсти. Типа, коли... Фу!
Виглядає воно ось приблизно ось так от і дуже воняє. Як каша з дохлої риби виглядає. Давай пару слів, що ти взагалі скажеш?
Що, ніхуя не скажу. Хуйня, блядь.
Сьогодні ми куштували сюрстрьомінг, де рекомендую це повторювати в реальному житті. Будь ласка, поставте хоча б лайк і підпишіться за пройобані гроші на цю хуйню. 1500 гривень ми потратили на те, щоб понюхати дерьмо і потім викинути це все в мусорку і бути грязними потними. Дякуємо велике всім за те, що дивились це відео. Всім па-па!